Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми готуємо піцу з тунцем на смачному тісті в домашніх умовах у духовій шафі. Оскільки піцу люблять майже усі, то й готувати її потрібно часто, пробуючи різні варіанти тіста та начинок. Запропонований наразі рецепт трохи відрізняється від класичного приготування піци. По-перше, тісто тут готується трохи по-іншому. Рослинне масло ми додаватимемо в нього в самому кінці. Повірте, це зробить його смачнішим. По-друге, начинку ми викладатимемо теж трохи не в традиційному порядку. Сир буде першим шаром, а не як зазвичай останнім. Здавалося б, що можуть змінити такі дрібниці? Наша відповідь – майже все. Обов'язково спробуйте такий варіант піци. А нам знадобиться для тіста 300 мл води, 500 г борошна, 300 мл олії, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, 10-12 г сухих дріжджів. Для соуса пів чайної ложки меленого чорного перця, 4-6 столових ложок кетчупа, 1 чайна ложка італійських трав. Для начинки приблизно 20 оливок, 1-2 помідори, 2 пера зеленої цибулі, 1 цибуля червона, 500 г сира моцарели, маринад для цибулі, 200 мл води, 20 мл 9% оцту. Борошно обов'язково просіємо, цибулю очищаємо, тунець дістаємо з банки, зливаємо з нього рідину. Спочатку приготуємо тісто для піци. Для цього в чашу міксера висипаємо 500 г просіяного борошна, 10-12 г сухих дріжджів, пів чайної ложки солі і стільки ж цукру. Виливаємо 300 мл теплої води і починаємо замішувати тісто. Тісто вимішуємо міксером на середніх обертах доти, доки не залишиться жодних крихт і стінки чаші міксера стануть чистими. Потім додаємо 300 мл рослинної олії, краще брати оливкову. І знову вмикаємо міксер. Вимішуємо до тих пір, поки тісто повністю не вбере в себе олію і не стане однорідним та еластичним. Цей процес займе лише кілька хвилин. Якщо ви замішуєте тісто руками, то на це знадобиться більше часу. Після цього перекладаємо тісто в глибоку миску, закриваємо його харчовою плівкою та ставимо в тепле місце на 1 годину. Поки тісто підходить, займемося приготуванням начинки. Насамперед потрібно замаринувати цибулю, тому що вона повинна трохи постояти. В окрему мисочку викладаємо нарізану півкільцями червону цибулю. Додаємо туди 200 мл води та 20 мл 9% оцту. Залишаємо маринуватися на 10-15 хвилин. За бажанням можна додати ще одну чайну ложку цукру. Через одну годину тісто добре піднімається та збільшується у розмірі, десь у 2 рази. Обминаємо тісто і викладаємо його у форму для піци, розтягуючи руками. Можна це зробити і качалкою, але руками, на нашу думку, зручніше. Для приготування соусу необхідно змішати 6 столових ложок кетчупу з половиною чайної ложки чорного меленого перцю та італійськими травами. Добре перемішуємо та змащуємо основу для піци.
Зверніть увагу, що першим шаром виступатиме 500 г сиру моцарелла. Рясно посипаємо їм змащену основу тіста. Наступний інгредієнт – тунець. Його додаємо не дуже багато, хаотично розкидаємо по всій поверхні. Тепер займемося частиною начинки, що залишилася. Помідори нарізаємо дрібними кубиками, зелену цибулю подрібнюємо, а оливки нарізаємо тонкими пластинками. Поверх тунця викладаємо порізані кубиками помідори. Якщо вам сподобалось, буду вдячний за вподобайки та поширення відео. Дуже мотивує, коли наша праця комусь потрібна. Ось у такому вигляді відправляємо піцу в розігріту до 180 градусів духову шафу випікатися до готовності. Як тільки борти тіста почнуть підрум'янюватися, піца готова. Дістаємо піцу з духовки і відразу ж посипаємо начинкою, що залишилася, оливками, зеленню та маринованою цибулею. Звичайно, подавати піцу з тунцем до столу слід відразу ж, доки вона гаряча, хоча й в холодному вигляді вона теж по-своєму смачна. Спробуйте хачапурі або святкові бутерброди з оселедцем та огірками, ссылки у дописі. Все буде Україна!